Всім добрий день. Сьогодні я займаюся кабачками. Хочу зробити кабачкову ікру. На порцію на три кілограми кабачков у мене рецепт. Я взяла шість кілограмів кабачков, бо що ж там, яка є три кілограми. Я вибрала кабачки, помила їх, обчистила цією штучкою, економкою. І на одну порцію чотириста грам цибулі, а я взяла вісімсот грам цибулі. Коротше, потім розкажу вам повністю рецепт. Все, що, чого треба. Дуже добра ікра, дуже добра. Буду перекручувати на м'ясорубці. Так, красотульки. Цибульку перекрутила я вже всю. От. І перекидаю в миску. Ой, вже така апетитна, дивіться, ікра. Ще тільки кабачки, а вже апетитно. Таке густеньке. Я переживала, що в каструльку не влізе. Але, думаю, влізе. Мене ще тут яка трохи більше. Представляєте, на вісімсот грам. Я докручу. Бачите, якраз. О. Я вже все перекрутила, і все в мене влізло в каструлю, і я щаслива. Зараз буду ставити тушити і розкажу вам рецепт дуже доброї кабачкової ікри. Берете гарні три кілограми кабачки, які там у вас є, навіть якщо вже великі переросли, то ви їх гарно помили, почистили, порізали і повичищали серединку, щоб не було зерна, щоб нічого не було. До цих трьох кілограмів кабачків треба чотириста грам цибулі. Я вам кажу, ну, на одну порцію, а ви собі там, я умножила. А потім беремо одну пачку майонеза. Я вже наготовила, бачите, дві. Така обикновенна пачечка майонезу. Там, хто який любить. Хтось любить європейський, мені здається, він дуже оцетом віддає, хтось королівський, який хочете, але добрий майонез, не пожалієте, я беру оцей, він дуже добрий, шістдесят сім процентів. Так, одна пачка майонезу на три кілограми кабачків, чотириста грам цибулі. Все ми це перекручуємо, додаємо пачечку майонезу, я додаю дві, бо в мене двойна порція, і ставлю на плиту. Ну, дивіться, який там огонь у вас буде, можна на більше, щоб швидше закипіло, потім прикрутити. І тушимо дві години. Потушили дві години, потім додаємо один стакан олії. Я додаю рафініровану. Можна додати, хто любить із запахом, можна запахом, там майже нічого не чутно. Колись я робила, то, ну, кажу, ще, ще навіть смачніше. Ну, це на любителя. Один стакан олії, сімдесят грам сливочного масла.
Потім дві столові ложки оцету. Мало тому, що в нас є томатна паста. І це дуже добре. Мені ця ікра дуже підходить. Одна, один з половиною столові ложки солі. Пробуйте, вкиньте спочатку менше, ложку всипте, перемішали, попробували, потім додали. Якщо буде мало, будете додавати ще, тому що от я взяла більше кабачків, получилось у мене на сімсот грам. І дві стопочки колишньої цукру. І нуль цілих п'ять десятих літра томатної пасти. тридцять три помідора написано. І все життя я так закривала, але тридцять три помідора я не знайшла, тому я взяла чумак, я думала, ну, одну порцію готовить. Ось у дівоціні за шістдесят п'ять гривень цей взяла, потім я надумала дві готовить, пішла у Світоч, і чумак аж дев'яносто п'ять гривень стоїть, але добра томатна паста. Та й та дуже гарна колір, бо є така біжовта, коричнева, а це гарна. То я взяла таку і таку. Так що все добре. І ще оце все ми додаємо, і ще п'ятнадцять хвилин ми це все тушимо. Все, у сухенькі, стерилізовані, я в мікроволновці прожарую банки. Спокон віков я, так як не було мікроволновки, я в духовці прожарувала, мила гарно, потім їх висушувала. Все, заповняємо наші баночки, нічого не перевертаю, ставляю обикновенно їх, трошки прикрила полотенечком і на другий день їх уже у погреб. Так що такий дуже добрий рецепт кабачкової ікри, ікри. Спробуйте, дуже смачний. Дуже смачна ікра, це взагалі. Правду кажу. Ви ж поняли. Два часа тушить після того, як, як все закипить. Так, вичавлюємо майонез. Смачнющий майонез. У п'ять часов закипіла ікра. Гарненько кипить. Я трошки зменшила огонь. Оце тільки що вона буде булькотіти, аж під верх буде. Треба кришкою накрити. А ще можна ставити у духовку. І в духовці, оце як закипить, можна спокійно ставити у духовку. І теж буде дуже класно.
Ще остається десять минут і вже два часа, як вариться ікра. Є було так. От вона стільки уварилася. Баночки я вже прожарую. Зараз я буду додавати все. І масло буду додавати, і соль буду додавати, і цукор буду додавати, оцет. Все буду додавати, ще п'ятнадцять минут буду тушити. Все гарно, нічого ніде не пригоріло, я все время помішую. Гарненько вона вариться у мене. Дуже гарно пахне. Вливаю я один стакан олії і другий раз. Ой, і другий стакан. Це на одну порцію один стакан іде олії, а на дві мені треба два. Понімаємо, що дорого, але нічого не поробимо. Буде зима, буде хотіться щось таке з'їсти. Перемішуємо. Зараз я пойду по сахар. Дві стопки цукру на одну порцію, значить, мені треба чотири стопки. чотири. сімдесят грам масла, сто сорок грам, значить. Так. Так, і тепер буду додавати томатну пасту. Зараз солити не буду. Треба томатну пасту, бо я не знаю там скільки, ну, як воно буде на соль. А потім уже буду по ходу пробувати і додавати буду соль. Потім уже оцет. Яка вона густюча. Коротше, я зараз добавлю все, потім включу. Томатну пасту я добавила і гарно-гарно перемішуємо. Така гарнюща, гарнюща і смачнюща буде в нас ікра. Так. Бачите, збільшилося. Считайте, літра добавилося томатної пасти. А я зараз буду вже додавати соль. Буду пробувати на соль. Оцет буду потім, бо не розберу. Дуже переживаю за соль. Беру таку ложку, полтори ложки на одну порцію, треба три ложки. Але я сиплю спочатку одну, попробую, потім другу. Ну, коротше, буду пробувати. Дивіться, яка вона.
Я добавила оцету ще на три кілограми кабачков дві ложки столові, а на шість кілограм чотири ложки столові. Е, і три ложки не з горою получилося в мене солі. І все, буду в гаряченькі банки наложувати. Все, я справилася. Поділю, сколько часов. двадцять двадцять. Коротше, я почала ще в день. У п'ять час, поки нарвала, поки почистила все, все приготовила, перекрутила, у п'ять часов вже в мене закипіла ікра. І от я вже все поперемивала, вже все чистенько. Получилося в мене чотирнадцять баночок. чотирнадцять баночок із двох порцій. Ну і ото тарелочка. Аджика. Ой, ікра просто обалденна. Навариста така доладня ікра. Попробуйте. Іменно із маслом, і з майонезом. Так що попрацювала, і буде щось зимою з'їсти. Всім до побачення, всім гарного, тихого, мирного вечора, спокійної всім ночки і до завтра. До зустрічі. Пока-пока. А я вас всіх люблю.